Твій гороскоп на тиждень для всіх знаків зодіаку. Овен. Тиждень принесе можливість проявити лідерські якості. Ви зможете зрушити з місця справи, які давно гальмували. Не бійтеся брати відповідальність. Телець. Фокус на фінансах і стабільності. Варто переглянути витрати й уважно поставитися до нових угод або покупок. Близнюки. Тиждень сприятливий для нових знайомств і спілкування. Ви отримаєте цікаву інформацію, яка стане у нагоді найближчим часом. Рак. Домашні турботи потребуватимуть більше уваги. Час навести лад у побутових питаннях та дати більше тепла близьким. Лев. Ваш ентузіазм зараз може запалити інших. Використовуйте цей шанс для об'єднання людей навколо вашої ідеї чи справи. Діва. Деталі будуть вирішальними. Ваша уважність допоможе вийти переможцем навіть у складних ситуаціях. Терези. Час шукати баланс між особистим і професійним. Стосунки з людьми можуть вимагати компромісу, але результат того вартий. Скорпіон. Ваша рішучість стане головною зброєю. Сміливо дійте там, де інші сумніваються. Це може принести вам перевагу. Стрілець. Захочеться свободи й нових горизонтів. Подумайте про навчання, подорож або новий хобі, це допоможе розширити світогляд. Козоріг. На роботі можливі зміни, які спочатку здадуться складними, але саме вони відкриють шлях до майбутніх досягнень. Водолій. Тиждень сприятливий для співпраці. Друзі й колеги можуть стати вашою підтримкою у важливих справах. Риби. Варто прислухатися до себе та відпочити. Надмірна активність може виснажити, тому дайте час на відновлення сил.